Сьогодні у нас досить така цікава покраска. Малюємо сьогодні Hyundai Ioniq 5. Капот після повного ремонту. Капот не битий, але капот після граду. От. Бампер передній. Це все чорний колір. От. А кришка задня до Citroen нового, 20-й рік Берлінго. Колір EVL. Оцей графітовий сірий. От. Малюємо одночасно два кольори. Малюємо це в чорний, це малюємо сірий. Що з того всього вийде, подивимося. Вперед до роботи. Підготував нам колорист фарби. Маємо по Citroen колір EVL і Ioniq. Значить, спочатку починаємо з Citroen, робимо низи, робимо все, беремо, закладаємо перше підложку, малюємо низ. От. І тоді лице, тоді малюємо Іоніка. Все, погнали, середина. Все нам хлопці підготували, все обезжирено, все продуто, все готово. Настроюємося і погнали. Легенько все прикурюємо і поїхали. Перше даємо підложечку. Поки підбирали фарбу на це, робили колір. Є трошки, наливали пробні варіанти, вони поки добилися результату, вони не є добрими. І вони якраз йдуть на підложку. І все. Щоб було безвідходне виробництво. Так. Обертаємо кришку обов'язково. Малюємо нижній торець. Кришка стоїть низько, бо вона велика. І є всі ризики його не профарбувати. От, бачите? Вроді би фарбував, вроді би все. А зараз весь низ не промальований. Закри собі перевернули. За що я й кажу, без вертольотів в нашій роботі сумно.
Байдуже, чи фірмові, чи саморобні, бо деколи є такі саморобні кращі за фірмові. Бачив людей, що дійсно люди мають золоті руки. Поробили розкішні стойки, так звані вертольоти. Все. Сікін салфеточка. І поїхали, витираємо. Витираємо лице і кидаємо на лице підкладку. Так. Тиск забираємо і поїхали. Фарба дуже вредна. Скільки цих машин не попадало в ремонт, всі завжди різні в кольорі. Дуже тяжко знайти дві одинакові. Все. Так. Поки у нас сохне, ми собі беремо другу ВС-очку і беремо уже, робимо по іоніку підкладку. Робимо по іоніку підкладочку. От. І усе. Підкладку можна спокійно класти. Пульвера чисті, ніколи не лишаються брудні. Так, тут мушу вже вдягати респіратор, тому що дуже багато фарбовання зараз буде і в лице буде летіти багато, особливо коли з середини капот. Буду, одним словом, менше говорити, буду більше працювати. Так що вдіваємо респіратор і фарбуємо середину без коментарів.
Капот середина є. Йдемо підкладкою бампер і тоді лице капота. Так, торці. Спочатку добре всі торці. Так, ще раз докриваємо з лиця кришку ще під ложкою тоненько і тоді йдемо, докриваємо чорне і вертаємося вже на чистову роботу.
Все. Все, ще разок підложку. Легенько по іоніку на бампер. І капот зсередини. Лице капот вже піде зразу чистою і все, нема змісту. Бо капот гарно вкрився і все. Все, погнали. Капот Іонік чистову. І тоді бампер. Все. Тут готово, беремо Citroen, накриваємо начисто і все разом в лак. Поїхали. Citroen чистову. Фарба залита чистова. І поїхали.
Знову ж таки кажу, що каплями, от зараз бачите, як фарба розтікається, сідає. Мінімальний тиск і акуратно капельним методом розкладаю ефектний шар колір і цукерок. Підсихає ще разок, розкладаємо і все. І можна все лакувати. Ще раз чистовою фарбою прокриваємо низ, нижній торець, даємо ефектний шар і все, і в лак. Ось і все. Зараз гасимо світло, робимо інспекцію і в лак. Так, перевіряємо кришку зсередини. По ребрах, по всьому. Все було чітко. Ну тут питань нема, тому що я її дуже дотошно промалював. От. Дуже-дуже тут крупне зерно, ефектне. Через то я фарбував то все елескою на низькому тиску, аби нічого не ставало дибом. І тільки капельним методом. Тоді правильно то зерно розвертається в нашій базі і все чітко. Є, питань нема. Дивимося, що у нас по Іоніку. Бо Іонік на ксераліку виглядає простий чорний, а в реальності ще от база висохла і все одно видно, який ксерал. От. Вона на ксералі вся.
Все передивляємося, бо я люблю пропустити ребра. Що є, то є. В загальному все окей. А от реберця треба всі добре перевірити. Бо ребра це є проблема. Ну, як на диво, все окей. Все, бампер виставляємо на центр камери. От, бо я його трошки зміщав подальше від кляпи, щоб, не дай Бог, нічого не підсіло. Все. Поки готуємо лаки, поки готуємо, все, база сохне. І тоді вперед. Все, лачок у нас готовий, все повисихало сильно. Крутезно. Так, починаємо з кришки. Виводимо її саме перше в положення, щоб низ пролакувати. Лакуємо, перевертаємо середина і тоді лице. Все, по кришці все. Йдемо до капота. Йдемо, лакуємо капот. І тоді бампер.
Так, йдемо доробляємо лак і накриваємо лице капота. Лак доробили. Поїхали, лакуємо капот. Все, кришка ще раз полакована. Капот залакований повністю, я вже його перевернув в положення, щоб він собі розтікався. Набирав ідеалу, бо я не буду його ні полірувати, нічого. Він собі зараз розійдеться і все. Міняю зараз кришку, заганяю зараз туди попри капот, бампер кладу ту частину камери, пластифікатор в лак і лакую бампер і все. Пластифікатор в лаці. Бо я собі завжди спочатку вилакував желізо, в мене залишився лак, пішов, зважив, по вазі додав пластифікатор, треба, бачу, скільки треба, допрацював лаку, долив. І все, і зараз залаковуємо. О, ці деталі собі вже всі спокійно сохнуть. Я їх зігнав в цей бік камери. В другу половину вони собі на обдуві стоять, сохнуть, розтікаються, набирають кондиції. Вийшло все гарно. От. І структура така, як повинна бути.
Нема ні скла, нема ні кірзи сильно, ну, так як має бути. Мені подобається. От. І тут, відповідно, я перевернув капот лежачи. Він, як видно на відео, він має структуру чітку, але він вже розтікається під цей, щоб його не виполіровувати. От. Мусориночки, тільки, які є по ньому, пилиночки, локально підберуться, підполіруються, бо по-любому десь, якщо подивитися на цілий капот, ну, штучок 10 назбирається дрібненьких. Заберуться і все. Все, підлаковуємо передній бампер. І за 2 години наступна партія. Весь по Іоніку, весь срібний, бо там всі бампера, комбінації, пластики, арки, все йде срібне. Теж все покажу. От і все, бампер також полакований. Все готове, все сохне. Так що вперед.